Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати варення. Так, я вчора почала готувати варення, і в мене така ідея прийшла гарна. Так що я вирішила сьогодні інше варення зварити. А вчора я варила із дині. Диня мені попалась невкусна. Дуже так. Ну, не то, що дуже. Несмачна диня попалась. І я взяла цю диню, як на цукати роблять. І потім взяла ожину і хотіла варити, але ж щоб воно було густе, потрібно багато цукру класти. А я не люблю багато цукру. Бачите, цукатики гарнесенькі такі. Так, це з дині. І я вирішила це вже залишити так, а зробити інше варення, яке я придумала. <laughs> Так. І зараз спробую його приготувати. Для цього потрібна диня. Я пішла і купила дині. Недорогу, бо так уже підпорчена. Ось так купила, обрізала. І зараз будемо чистити і нарізати шматочками. Яблуки шматочками. І, звичайно, ожини. Так. До подруги з'їздила і нарвала ожини. Готуємо. Порізала ось так диню. Додам трошки цукру, щоб сік почав виділятися. І поставила на вогонь на маленький. Так, трошки постоїть, зовсім трошки, я вимкну, перемішаю і так через декілька хвилин ще раз зроблю і ще раз. Так що поступово. Так, а сюди я буду додавати ожину. Ожини, до речі, я не мию, бо я бачила, як вона росте, і сама рвала. І теж трошки цукру дам. І точно так, щоб вона пускала сік, буду робити. Тримати на вогні, потім вимикати і опять, і опять, і знову. <laughs> Так. А тим часом трошки пізніше почищу яблука і порежу дольками.
Ось так сік з'являється. Так, і ось так з'являється сік. Я порізала яблука і додаю сюди. Додам трохи цукру. Перемішаю і теж хочу, щоб з'явився сік. Все так, як роблять цукати. Щоб так. От, щоб вони не розварились, а були шматочками. Готуємо далі варення. Ось так виглядає диня і яблука. Так. Зараз воно холодне, стояло цілу ніч. Закип'ячу, ну, доведу до кипіння і опять буде охолоджуватися. Доготовлювати буду пізніше, бо нема часу. І ці ягодки стояли цілу ніч. Теж доведу до кипіння і процеджу. Так, перетру якось. Кісточки повідділяю. І потім будемо готувати далі. Продовжую готувати. Вранці я довела до кипіння ягоди ожини. Зараз охололо вже. І також довела до кипіння яблуки тут і диня, шматочки. Дині шматочки прозорі, а яблуки такі так хрумкі, як свіжі. Так що готуємо, так? Зараз якось спробую процідити. Відео щось зупинилось. Так. Потрібно процідити від косточок. Построїла ось таку конструкцію. Так. Нема високої каструлі, всі зайняті. Так, і поки воно буде само стікати, я займусь чимсь корисним. З цих залишків можна напій робити. Так. А це у нас такий сиропчик.
Цукру мало додавала. З'єдную з яблуками і диней і будемо доварювати. Так. Дивіться. Так, колір який гарний. І зараз диньки такого кольору стануть, і яблучки. Довго варити не буду, закипіла. Я вогонь зменшила і зараз буду закатувати. Так, у духовці стерилізуються банки. Ось такі диньки, як желешки такі гарнесенькі. Так, закатуємо. У мене десь є така гарна лійка, щоб наливати, так. Але ж вона не тут. Тому наливаємо. Якщо щось розільється, то нічого страшного. Все убереться чи прибереться. Так, дивіться, яке гарне, а яке запашне. Якщо диня одна, варення з дині чи цукати, запах не дуже. Спочатку. Взимку запаха цього не чутно буде. Ось так. Так, через екран переклала зайве. Зараз все справлю. Супер, варення готове. І якщо хтось скаже, що ні, це не супер, я буду сперечатись. Воно корисне, дуже корисне, бо не переварене. Рідке нічого. Я так, дійсно такого і хотіла. Так. Ароматне. А смачне. Зараз я спробую показати, яка краса. Так? Яблочки такі прям хрумтять, а желешки с этих... Это яблочко. Где желешка с дыни? А. Вот желешка с дыни. Супер.
Як желешка, це динька. Так що буде як желешки і хрумтять такі дольки яблук. Дуже смачно. І що я хочу ще сказати? Ось це варення, воно густіше, диня і ожина, але ж тут кісточки, а тут немає кісточок. І взимку, коли потрібно вам буде зготувати пиріг, ну, наприклад, наш улюблений пиріг з вишнями. Так? А вишень нема. Наприклад, у мене нема вишень. То я буду використовувати ось це варення. Так. Достаю баночку варення, відкриваю, висипаю на пательню. Потім додаю 2 ложки крахмалю тапіоки. Так, ну його ще називають борошно. Це згущувач такий. Дуже-дуже раджу вам познайомитись з таким згущувачем. Тапіока. Так. Не потрібно водою його розмішувати. Просто додаєте до варення, перемішуєте. Чи можна додавати до заморожених ягід, і теж буде виходити дуже-дуже гарна начинка. Так, і смачна. Так, куштувати не буду, бо обляпаюсь. Так, готуйте, використовуйте саме-саме смачне все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.